Доброго дня! Ми отримали велику кількість однакових офісних крісел. Усі вони у відмінному стані, при цьому ми детально оглядаємо кожне з них. Зараз відбудеться відеоогляд крісла під номером сім. Крісло у відмінному стані, має міцну гарну металеву хрестовину, коліщата працюють відмінно. Погляньте на стан хрестовини, вона як новенька, малозначні сліди використання. Сидіння крісла виконане з натуральної шкіри, тобто воно служитиме довго. І як ви бачите, стан сидіння також практично відмінний. Ось вигляд зблизька, підлокітничка. Весь відеоогляд я проводжу з відстані п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, щоб ви бачили будь-який нюансик, будь-який дефект. Висока спинка, вона обладнана підтримкою поясниці, є такий валик. Зараз детально оглянемо спинку. Спинка з прогином і з підголівничком. Наголошую, що відео роблю з відстані двадцять сантиметрів. Погляньте, який стан металу підлокітничка. Стан підлокітничка металу лівий. Так. Задня частина спинки і ліва сторона кріселечка. Теж все гарно, ледь помітні якісь сліди вжитку. Тепер по механізмах. Крісло обладнане найякіснішим механізмом мультиблок. Ось ви бачите, яка відмінність у висоті. Тут є регулювання висоти сидіння. Для того потрібно встати з крісла, підняти лапку вгору, і крісло піднімається на потрібну вам висоту. Для того, щоб його опустити, потрібно сісти на крісло, під вашою вагою підняти лапку вгору, і крісло опускатиметься. Тут є регулятор жорсткості гойдання. З цієї сторони сам механізм мультиблок. Тобто догори крісло фіксується в певній позиції, донизу ви його розфіксовуєте, маєте можливість гойдатися, вибрати один з кутів нахилу спинки, один з п'яти кутів і догори зафіксувати. Ось це крісло я залишив розкладеним, тобто до такої позиції може розкладатися крісло.
Механізми працюють відмінно, стан крісла справді класний. Ось погляньте, як легенько все крутиться, тобто дуже мало було у використанні дане крісло. Кого цікавить дане крісло, крісло під номером сім, якщо ви не зі Львова, саме це крісло з цією наліпочкою ми вам і відправимо.